Повернемося до того, просто зараз, що кожного із нас. Турбує, що кожного із нас непокоїть, а, і до того, що дійсно кожен з нас стикається чи не щодня, це транспортабельність нашого населення. У прямому сенсі того слова і користування послугами перевізників ці теми будемо обговорювати із нашим гостем у студії. Сьогодні нас завітав Сергій Єфімов, старший державний інспектор управління Укр... Укртрансбезпеки на Луганщині. Доброго вам вечора. Здравствуйте. Добрий вечір. Ну, знаєте, пристрасті тут вирують навколо виборів, але не менш не менш пристрасна тема. Взагалі, скажімо так, обслуговування населення перевізниками як такими. Я нагадаю лише усім нашим глядачам, що нас бачать і чують номер живого ефіру 050-210-08-98, Телефонуйте, залишайте свої запитання на Фейсбуку, ставте їх у живому ефірі. Обов'язково. Обов'язково ми, скажімо, так будемо апелювати до ваших проблем щодо перевізників. Перше запитання традиційно традиційно важке, адже бо нелегальні перевезення і конкурування із нелегалами перевізників до станиці Луганської ну така топ-тема і нагальна тема цього часу. Чи можете ви вплинути на процес, на цей процес і чи реально побороти нелегалів у напрямку до зони? А то до лінії розмежування. Ну, ми свою роботу вже начали. Провели в столиці Луганская провели вже четыре перевірки. В принципе, это возможно. Если, скажем, там будет постоянно присутствие служба безопасности на транспорте. Когда мы когда находимся мы там, то нелегальных перевозчиков нет. Они нас уже знают, знают, как мы выглядим. И как только мы там появляемся, они сразу же разъезжаются. Только появляются они после 15.00. Тогда, когда заканчивает работать автостанция, легальные перевозчики уезжают, остаются только нелегалы. Это вопрос. Даже, может быть, в некотором плане немножко не к нам, а к организации перевозки, может, увеличение времени работы автостанции, потому что переход работает до 20.00, а автостанция заканчивает в 15.00, заканчивают легальные перевозчики. Но тем не менее, за те две недели, что мы там работали, то Количество легальных перевозок увеличилось, к нам поступает благодарность от перевозчиков, они увеличивают количество автобусов. Мы немножко упорядочили перевозки на такси, перевозки на бусах, какая-то часть их уже получила лицензии, они стараются работать в правовом поле. Що означає для такого перевізника працювати у правовому полі, тому що ну дійсно насамперед багато хто сідаючи до мікроавтобусу або до приватної автівки от... спросять документи, узнають є ли ліцензія? Одразу, одразу, скажімо так, на в'їзді, під'їзді до, скажімо так, блокпосту уставниці Луганській, одразу всі родичаються, кажуть, що ти мій названий кум, брат, сват, і все гаразд, і начебто, начебто, не можна стягнути жодної копійчини відповідальності від такого перевізника. Чи це не так? Ну, это не, не совсем так. Потому що существует ряд признаків, по яким визначається так, так зване несоблюдення ліцензійних умов. Это статья 64 Админкодекса, которая карается начинается от 17 тисяч гривен и выше 17, повторно 34, потом 51. В більшій частині люди. пассажиры, которые едут, они все-таки в душе понимают о том, что они едут с нелегальным перевозчиком, они, скажем так, дают не то что показания, они говорят о том, что они заплатили деньги за перевозку. Потому что деньги они заплатили, и их, когда они садятся в автомобиль, их не предупреждают о том, что этот перевозчик нелегальный. Мы же, в свою очередь, стараемся их информировать о том, что садясь к нелегальному перевозчику, если возникает какая-то нестандартная ситуация, люди не застрахованы. и в этом случае, скажем, не могут э, потребовать какого-то э, материального и физического возмещения. В то же время легальные перевозчики, пассажиры застрахованы на сумму 102 тысячи, это в любом случае, ну, скажем так, хотя бы какое-то будет возмещение. Поэтому, и, находясь в станице Луганской, мы там, кроме проверок, постоянно проводим работу, подсказываем, рассказываем, рекомендуем работать только с легальными перевозчиками. Чи це єдиний плюс перевізника легального? 102 тисячі, не дай Боже, що страпиться. Так, да, якщо вдруг що. Ну, а если нет? естественно нет, Потому ну, что э -э, водитель, который э -э, так э -э, при у легального к, э -э, к, к транспортному средству предъявляются определенные требования, его проверяют э -э, проверяют перед выходом, проверяют водителя, к водителю э -э, лицензиат при э -э, при получении лицензионных э -э, умов при получении лицензии определяются определенные требования. Водитель должен быть со стажем не менее и так далее. Это э, лицензиат, это профессиональный перевозчик, а не тот любитель, который э, днем копает картошку, а вечером подрабатывает. Зрозуміла ваша позиція. Ну так, зачепили ми тему перевезення до лінії розмежування, до після, ну після тут на компетенція Української служби. А, вся річ в іншому. А от що робити із перевізниками, котрі на маршрутах тут, на підконтрольній українській території? Тому що навіть у сєвєродонецьку, фактично обласному центру, центрів є певні автівки на певних маршрутах, котрі. Ну, не відповідають технічним умовам перевезення людей. І а, їх всі бачать, вони на видноті, вони на маршруті, і нічого гісенько не робиться. Ну, не можна сказати, що нічого не робиться. Ми працюємо всього півтора місяця з 1 іюня, на нашій роботу і проводимо проверки, в тому числі на городских маршрутах, і в Северодонецьке, і в Лисичанське. Мы не совсем успеваем, у нас всего 8 человек, но тем не менее определенную работу мы проводим. И как э, показывает практика, большая часть перевозчиков правильно понимает, что в область вернулась Державная служба с безопасности на транспорте, воспринимают нормально наши, наши замечания, наши требования. мы... Ми... все одно продолжают езды да, на старых продов... автомах. Они да, продолжают трех... на старых автомобилях ездить. Это... И ну, в общем-то, наверное, да, но это э, в некоторых случаях не совсем наша. Проблема это проблема организации конкурса. Потому что на конкурс немножко наши перевозчики грешат тем, что на конкурс выставляются одни автобусы, потом на линии другие. Но мы сейчас, опять-таки, пользуясь случаем, что нахожусь у вас в студии, мы сейчас проводим постоянно информационно подготавливаем перевозчиков к тому, что... Все, що касається законодательної, що прописано, вони будуть соблюдати в тому числі санитарно технічного состояния автомобилей, ну і в тому числі документації безпеки пасажирів, то таке момент будемо боротися з такими проявленнями, як селедки в бочки і все остальное. у нас є можливо зараз якийсь момент, з яким треба поборотися. У нас просто є на лінії з наших глядачів. Доброго вечора. Здравствуйте. Назвіть, будь ласка, хто ви та звідки? Та ставте свої запитання. Добрий вечір. Ні, на провелки жаль. Два дзвони, звоните к нам в студію. Номер телефона 050 210 08 98 і обязательно задавайте свої питання. Є, ну скажімо так, нагальні питання, з котрими до вас можуть звертатися, чи вже звертаються люди, що непокоїть е, пасажира у таких. Ну, пассажиры нам пока не обращаются. Наверное, нас еще мало знают, поэтому хотелось бы, скажем так, чтобы о нас больше знали. Находимся мы в проспект Химиков один временно. Пока идет ремонт, перейдем на Егора 26. Есть страничка в Фейсбуке. Скажем, жалобы, предложения, идеи все принимаются. Мы открыты для общественности. Ну, є певні гарячі лінії, шановні пані, та ви можете побачити на власних екранах, де звертатися, скажімо, так куди стукатися, щоб ну скажімо ну певним чином а, захистити, захистити да, так да, захистити себе від ну неякісного обслуговування чи безпечне водіння? Чи, скажімо так, нахабність і ну, невічливість, назвемо це так, водія? Компетенція ваша чи ні? Да, це наша компетенція. і... И... обращались и обращаемся к перевозчикам, чтобы, скажем, проводили беседы с своими водителями, приводили их тоже в состояние, в состояние закона, как он должен вести себя и в, на, скажем, и в автобусе, и во время поездки. Разговоры по телефону, курение, скажем, некорректное поведение с, с пассажирами, все это будет, все это будет отражаться в, в припасах.

Ну, це не наша це, оце вже не в межах. Оце вже не в межах. В іншому всьому ви нам повідомили. Дякуємо, що прийшли. Дякуємо, що ну, ми мали ось такий контакт, що ви мали контакти з нашими глядачами. І відповідним чином, ви, шановні пані та панове, можете знати тепер, де звертатися, якщо вас у е маршрутних таксі, автобусах різного. Різного спрямування, різних напрямків, різної дистанції ось цієї дальності перевезення вас погано обслуговують. Можете звертатися до Укртрансбезпеки на Луганщині. Вона відновилася і вона доступна кожному пасажиру. Ви видели номера телефонов управления, управління, також знаєте наш номер телефона, як обязательно к нам в студію.